Дякую. Не чути? Всім привіт ще раз. Дякую, Вова, з тобою ми вже знайомі. Багато з ким я знайомий. Добрий день, вітаю ще раз, давно вас не бачив. Підтримайте оплеском, будь ласка. З вашого дозволу я просто сяду, чесно, бо я цілу ніч сьогодні не спав до третьої ночі і думав, блін, як почати свій виступ? Я не знаю, зіграти на фортепіано, але я не вмію грати на фортепіано і вийшло, ну, неефектно. Чесно, ну, я думав, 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 просто сяду і почну. Отож, щастя. Моя тема – це соціальний проект як частина всесвітнього щастя. Тобто щось, можливо, фрікове, нове, так як ніхто не розглядав раніше, але хотілося б розглядати його саме з такої точки зору. Як ви думаєте, хотілося б поговорити з вами, що таке щастя для вас? Будь-хто з вас. Просинаємось. Так. Круто. Хто ще?
Давайте я буду бігати з мікрофоном, піднімайте руки.
Окей, Вова.
Бо вас чують тільки ви і ваші сусіди. Хто тут говорить про щастя?
Так. Хто готовий? Хто думає, що таке щастя?
Є рука, прошу, говоріть.
Щастя – це успіх.
Щастя – це успіх.
Круто. Успіх з дітьми, якщо так.
Задоволення власних амбіцій. Прошу.
Коли ти робиш свою справу.
Класно. Так.
Можливо, це здоров'я.
Добре. Вова ззаду з вами справа, так?
Є, ми чули.
Гармонія з навколишнім світом.
О. <laughs> Окей, добре.
Щастя – це момент.
Що?
Щастя – це момент.
Окей, добре, дякую. Ну, насправді правильної відповіді, напевно, немає, тому що всі ви сказали правильно. Щастя дуже суб'єктивне поняття, яке розглядає дуже багато всяких різних науковців, починаючи від позитивної психології, закінчуючи фізіологією і філософією. Ну, так як я філософ, тому так. Для нас щастя, так як ми будуємо соціальні проекти в такому ключі, для нас щастя – це робити щось більше для всього світу, бути частиною щастя всесвітнього. Тобто, коли ми даруємо комусь щастя, надію на життя, до прикладу, ця людина стає частиною всесвітнього щастя, передає це щастя комусь іншому. Ми розглядаємо щастя в такому ключі, як щось більш духовне і як щось надзвичайно цікаве і складне. Хоча єдиного визначення дійсно немає. Особисто для мене щастя, так, це коли я дарую посмішки людям. От ви зараз сидите всі такі серйозні, блін, ви можете посміхнутися хоч хтось, ну, Класно, усміхнутись, добре, мене тут поправили, круто, так. От бачите, усміхатись дуже круто, це продовжує вам життя і це так само є частиною всесвітнього щастя. Тому я дуже підтримую і благаю вас підтримати позитивний погляд на життя. У всьому шукати лише плюси, це так само є частина великого щастя. Що б не трапилось в житті, наприклад, зламали ногу, ну, зламали ногу погано, але з іншої сторони можете 2 тижні побути вдома. Круто, круто, тобто, ну, там, почитати книжки чи ще щось. Ну, Вова знає, про що я говорю, він, напевно, спеціально так робив. От, тому не будемо зациклюватись на цьому. Перейдемо до наступного слайду, який називається реальність. Чому я назвав його реальність? Тому що в нашому суспільстві, яке зараз відбувається, зокрема в Україні, не тільки у світі, дуже складна економічна і соціальна ситуація, дуже складна ситуація там, в сфері, боже, пробачте, в сфері охорони здоров'я. І тому реальність така, що соціальні проекти потребує країна, тому що сама, на жаль, і жодна країна в світі не може перекрити всі соціальні проблеми, які є в країні, починаючи від бідності, закінчуючи проблемами, як я вже казав, в охороні здоров'я, проблемами в освіті і так далі. Це одвічні проблеми. Зокрема, в реальності, що ми маємо? Провівши дослідження, ми бачимо, що починаючи з 2013 року, 2014 року, рівень бідності в Україні зростає стрімкими темпами. Це пов'язано із ситуацією, яка є в Україні, це пов'язано із ростом курсу долара і безліччю інших економічних причин. Не будемо заглиблюватися в це, тому що ми від щастя перейдемо в негатив. Окей. Так само рівень, ну, там, охорони здоров'я. Ми не можемо прийняти певні якісь закони, так, банальні. Закон про донорство органів, банальні закони про донорство крові, це те, про що ми знаємо, до прикладу. Якщо ви бачили рекламу по СТБ, мене колись дуже надихала ця реклама. Хто бачив з хлопчиком, який виступав і казав, що йому потрібна пересадка серця? Підніміть руку, хто бачив ці реклами? Так от, якщо ви знаєте, цей хлопчик, на жаль, помер. А помер він через те, що в нас в Україні досі не створено, не прийнятий закон про пересадку донорських органів. І немає ніяких рушійних сил, які б зробили так, щоб цей закон був прийнятий. Тому соціальні проекти покликані для того, щоб бути важелем впливу на владу і змусувати її робити щось більше, ніж просто говорити і намагатися відмивати кошти. Як би це не звучало прикро і банально, так? Тому соціальні проекти в даному руслі дуже важливі. Плюс, при подоланні бідності ми можемо створювати безліч соціальних проєктів, які допомагають не тільки воїнам АТО, тому що їх є дуже зараз багато, і це дуже класно, давайте всі поаплодуємо тим людям, які створюють. Але проекти, які долають бідність, тобто у нас дуже багато малозабезпечених сімей, які потребують і матеріальної допомоги, і там допомоги навіть психологічної, емоційної. Такі проекти дуже потрібні, і таких проєктів насправді немає. Тому Україна, як би це не звучало прикро, є ідеальним місцем для створення соціальних проєктів на даному етапі, в даному суспільстві. Не те, що ідеально, вона потребує цих соціальних Проєктів, тому що самотужки наша країна не зможе цього зробити, а ми є наша країна, тому ми повинні робити все, щоб вона змінювалася на краще. Ну, я надію, що після того, як ми сьогодні вийдемо, хтось з вас зарядиться і скаже: блін, я йду робити соціальний проєкт, якийсь дуже крутий, якого немає. Наступне – це стереотипи соціальних проєктів. Насправді їх є дуже безліч, і більше вони пов'язані з тим, що там купа негативних емоцій, тому що, як ми бачимо, як ЗМІ висвітлюють соціальні проєкти. Насправді, коли я бачу якусь рекламу, зокрема, якщо це стосується соціальних проєктів, які там створені чи підтримуються нашою державою, то мені після цієї реклами хочеться вмерти, чесно. Ну, насправді, рівень бідності в Україні зростає, все дуже погано, з кожним днем все стає гірше. І ти думаєш, блін, що робити? Що робити? І ти хочеш іти, сховатися під одіяло, включити музику, я не живу в цій країні, я не живу в цій країні, я не тут. Тому реальність така, це перший стереотип, що негативні емоції, його потрібно міняти. Насправді в соціальних проєктах дуже багато позитивних емоцій. Коли ви допомагаєте людям, найщиріше, що може бути для вас і для них, це ті посмішки, які ви викликаєте в тих людей, це ті емоції, які викликаються в тих людей, ті слова вдячності, хоча ви їх не просите, які є у тих людей. Повірте, таким людям дуже важлива підтримка. І коли між вами виникає довіра, до речі, Денис сьогодні, так, здається, буде розказувати про довіру, так, він вам розкаже. Це дуже важливо. В соціальних проєктах довіра проявляється в найбільшій мірі, насправді, тому що бізнес – це бізнес, а соціальні проєкти – це дійсно найщиріший прояв довіри і позитивних емоцій. І наступний стереотип, так як в нас суспільство споживацтво, ми всі звикли одразу запитувати перше питання. Коли ми провели дослідження, перше питання, яке було при створенні соціальних проєктів, а що отримую я взамін? Як ви думаєте, що ви можете отримати взамін при створенні соціального проєкту? Окей, ще. Досвід, класно. <laughs> Ну, окей, з точки зору, так, круто. Що ще? О, дівчата, ви так гарно посміхаєтеся, як ви думаєте, що? <laughs> Контакти друзів, окей. Так, це все класно. І в першу чергу ми можемо отримати щось більше в плані збагачення духовного. Тобто ми можемо розвиватися в духовному руслі і не просто розвиватися. Так, ми можемо, проживши життя, коли нам буде 80 років, уявіть себе. Ну, я не хочу це моделювати, тому що я завжди думаю, що я не помру, але окей, рано чи пізно це настане, так? І тому уявіть себе 80 років, і коли ви запитаєте себе, ну, десь там в останні дні вашого життя, що я зробив для світу? Ви можете себе зараз запитати, як думаєте, на даному етапі життя, що ми зробили от, в плані вашого, так, що зробили для світу такого глобального, так, допомогли не тільки для себе, піклувались про когось іншого, проявляли турботу.
Добре, закінчуємо цю тишу. Отож, щоб такої ситуації не виникло, як зараз, соціальний проект реально дуже дає вам змогу зробити щось для світу, глобального, і прожити життя не просто так, а прожити його для когось і отримати від цього задоволення, бути частиною цілого, великого чогось цілого, а не просто частиною себе, який постійно думав лише про те, як зробити добре мені. Розвіяти ці стереотипи і дійсно там купа багато щасливих позитивних емоцій. Отож, новий погляд на соціальну сферу. Я не буду говорити про свій соціальний проект, який ми заснували в своїй компанії, це було б нечесно, так? Але, як я вже казав, ми підходимо до соціальних проєктів з точки зору щастя і позитивних емоцій. Ми намагаємося будувати, насправді, без перебільшень, перший в Україні соціальний проєкт, який базується на позитивних емоціях. Ми зараз немає жодних постів про те, як комусь погано, чи там, наприклад, що все погано. Ми намагаємося якось відігрувати на позитивних таких емоціях і подавати всю інформацію в позитивному ключі. Знімаємо ролик зараз, який буде передавати тільки позитивні емоції. І, до речі, якщо хтось бачив рекламу Асоціації донорів молодих України, хто бачив останню їхню рекламу, яка транслюється по 1+1 з вампірчиком? Так, оце перший крок якраз до зміни цієї парадигми. Там вже було смішно, бо в кінці він сказав, що я вампірчик, я знайду кров, а вони не знайдуть. Так? От такої штуки, там, я там олігарх, я маю гроші, а вони не знайдуть, бо вони просто люди. Ну, sorry за такі алегорії. Так? Тому ми хочемо це перенести в таке більш поглянути на це щасливу точку зору. До речі, ми провели дуже цікаве опитування. Як ви думаєте, який відсоток щасливих людей в Україні? 100% було. <laughs> Було б круто, так.
5.
Окей.
5.
5.
4.
Далі. 10. Окей, ще. Все, більш немає. Добре. Ну 100% це безпрограшний варіант. 40%. Добре, насправді приблизно в Україні з опитаної вибірки нами було приблизно 25-30% в залежності від віку людей, опитаних, круто. <laughs> Так, опитаних людей, вони були щасливі. Як ви думаєте, чому ці люди сказали, що вони щасливі? Що повпливало на них?
Вони тільки не народили.
Ні, ні. <laughs> Хоча, можливо, так. Ні, ну насправді ці люди були матеріально забезпечені. І це дуже погано, тому що це не є щастя. Ну, в певній мірі це є різновид щастя, але це не є щастя в повному його прояві. Тому сказати, що ці люди щасливі, так, але це суб'єктивно, це проходить. Тобто, час від часу люди, які щасливі від грошей, ну, тобто в них це проходить, коли або зникають гроші, або їх вже занадто багато, і вони не знають, куди їх витрачати, щастя проходить, проходять емоції. Тому якраз соціальні проекти можуть, як я вже казав на попередньому слайді, в цьому буду наголошувати, приносити вам купу позитивних емоцій, і не тільки гроші. Так само ми можемо створювати якісь нові типи Соціальних проєктів і будувати їх так, як будують зараз у США і Європі, це соціальне підприємництво. Якщо хтось чув про такі штуки, чули хтось про соціальне підприємництво? Так, у нас вони вже з'являються, їх є небагато, приблизно, можливо, там від 5 до 10 на Україні, але вони є. Це соціальні проєкти, які заробляють на себе самі, і практично не всі, а більшу частину коштів вони віддають на доброчинність. Так само несучи і позитивні емоції, тому що у нас є соціальні проєкти, наприклад, таблеточки, якщо хтось чув, це соціальний благодійний фонд, він якраз і є таким найбільш розвиненим і найбільш крутим фондом. Вони продають такі милі таблеточки і несуть такий якийсь позитивчик, і тим самим заробляють і собі, і людям, які потребують гроші, і віддають їм дуже величезні суми насправді. І це дуже круто, це один з нових способів побудови соціальних проєктів. Тому я б дуже хотів, щоб після того, як ми вийшли, Вова, як ти думаєш, ти побудував соціальний проєкт?
Ну, в мене є досвід будівництва соціальних проєктів. Радіо «Сковорода», яке працює інформаційним партнером University Talks у Львові, це починалося також як соціальний проєкт. Ми тільки десь зараз почали заробляти копійчину собі на життя.
Тепер вони стали соціальним підприємством вже, от бачите? Тому я дуже надіюсь, друзі, що всі ми... Окей, так. Тому, а ви готові до щастя? Скажіть, хто готовий з вас вийти сьогодні, зарядитися, сказати, блін, я йду в соціальний проєкт, я беру вас до себе, всі, ось 150 людей. Go to us, хто готовий створити свій соціальний проєкт? Посміхайтеся, так, вам іде посмішка. <laughs> Круто, круто. А, ну ви вже академія лідерства, тут і так ясно. <laughs> Так, Людмила Віталіївна, можливо, ви? <laughs> Окей, добре. Тому я дуже надіюсь, що всі ми будемо дивитися позитивно на життя і зробимо нашу країну більш позитивною, так як ми, ну знаєте, я почув одну дуже чудову цитату, що наша молодь, вона цвіте на руїнах великої держави. Я з дечим не згідний, тому що в нас не руїна, а молодь дійсно цвіте. І я впевнений, що ви розцвітете до тих масштабів, що Україна буде дійсно прекрасною і чудовою державою. І все в ваших руках, тому go, go to the happiness. Я вірю в вас. Дякую.